Друзі, так, хочу розповісти вам, як я трошки вже собираю клубничку. Це в мене три рядочка невідомої клубнички, але вона у нас дуже бистренько почала спіти. Вже, в принципі, нормальні є, трошки можна собирати. І на молодій трошки я моталася, то теж є що зібрати. Коротше, перший мій ось собрала. Ну, звичайно, є де тут трошки ще зеленкувата, але хочеться дуже пиріжечків з клубничкою. І я вже, коротше, рішила. Завтра вже її буде набагато більше, бо, як бачите, вона ось поспіває, поспіває. Ось така красива полуничка. Назви я не знаю, тому що це мені дали чуть-чуть пару отросточків. Я забула, це вже років скількись мені назад дали. І я оце його розплодила, і в мене вже три рядочка здорових є. І порозсаджувала мілкі, ну то буде вже на той год. На цей год вона не даватиме там лишнього. Ось така полуниця, але після дощу, як бачите, трошки грязнуватенька, але дуже хороша полуничка, просто шикарна. Везде-везде красніє, але я залишила трошечки, завтра вже буду збирати більш масово. А зараз таку більш краснішу назбирала, то якось так.